Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні у нас дев'яте березня і у цьому відео ми покажемо, що зараз в наявності, що отримали, як виглядають череночки на продаж. Нагадую, що замовлення можна оформити на нашому сайті kvitkadnepr крапка ком крапка ю а. Посилання на сайт, як завжди, буде розміщено під відео і в закріплених коментарях. Почнемо ми наш огляд з петунії. Ось так виглядають череночки петунії. Всі вони різного розміру, одні більші, другі менші. Сьогодні окремо по сортах зупинятися не буду, бо зараз часу на відео зовсім у нас немає, і щоб відео не було таким довгим, просто покажу, як виглядають живці. Бо у нас часто, особливо нові клієнти, питають, як виглядає рослинка на продаж. Тож нам дуже зручно в таких випадках ми просто надаємо посилання на таке відео, і людина може побачити, як виглядають наші рослинки. Так, ось так виглядають череночки, одні більші. Ось бачите, віста, як завжди, вже гарно підрощена. В цьому році вся серія вісти є, також міні-віста. Є багато новеньких кольорів додавалось. Так виглядає ось рімманжета, яку також всі чекають. Так. І ось зараз ще покажу вам череночок, ось уже є квіточка, це міні-віста корал. Ось така, такий гарний колір. Квіточка маленька, яскрава. Так, а це у нас тут таке високе міні-віста, також Blue Violet. Так, по петуніям це все. Тепер калібрахоа. По калібрахоа також зараз покажу пару череночків, як виглядають. Майже вся калібрахоа вже в квіточках. Ось такі живці. Деякі сорти прийшли зовсім з маленькою корневою, слабенькою, тож ще будемо дорощувати. На сайт виставлю тільки ті, які зараз готові на відправочку. Так, ще один живець покажу для прикладу. Без квіточки. Ось такий живець.
Double Ruby вже теж гарна махрова квітка. Так, тут у нас біденс. Зараз покажу, як виглядають живці біденса. Так, є біденс ось такий, з такою гарною біленькою квіточкою. Це у нас на сайті номер чотириста сімдесят п'ять. Дуже гарний сорт. Далі ось такий біденс. Це у нас номер чотириста сімдесят сім Fire and Spice. І номер чотириста сімдесят шість Golden Imperia. Так, також отримали чотири сорти лабелії, дві синенькі, голубу і парпл, таку рожеву. Череночки вже гарно підрощені, вже можна зняти буде і додатково живець, хто бажає. Так, Алісум. Хто чекав, отримали Алісум Snow Princess. Ось так виглядає живець. Не забуваємо обов'язково прищіпувати. Так, зараз жоржинки в нас. Жоржинки. Один сорт у нас ось іде такий оригінальний касетки. Це у нас номер чотириста вісім Starburst Pink. А остальні сорти у нас йдуть в звичайних палетках, вони трошки дешевше будуть. От вони виглядають так. Ось такий живець. Це я вам покажу найменший. І є ось такі вже набагато більші живці. Ось такий. Ось так виглядають жоржинки на продаж. Також оновлено асортимент по пеларгонії. Ми отримали трошки з міжвідовий, це чемпіони, три сорти. Це мандарин, неон і червоний чемпіон. Так от виглядають саджанці.
Саджанці вже гарненькі. І ще з міжвідової Галаксі. Галаксі червона тільки. Остальні кольори не прийшли і поки що і не обіцяють. Тож не знаю, чи будуть. Так, і по зональні. По зональні також отримали новенькі сорти. Будь ласка, заходьте, вибирайте. Зональна також іде такої сорок п'ятої касетки саджанці. І от іншого виробника ми ще отримаємо ось такі в таблеточках бувають саджанці. Так, ну і тут ще є залишки з минулої партії. Все ми перерахували і все зараз виставили на сайт. Тож, будь ласка, заходимо і вибираємо. Так, і покажу два сорти ампільних ми отримали. Як виглядають саджанці, ми отримали червону і рожеву. Ось так виглядає саджанець. Так, також у горщиках зональна пеларгонії покажу. Залишилось уже небагато сортів, тих, що по одному-два показувати не буду. Ось є триста шістдесята, це у нас біленька ще залишилась, Survivor White. І триста шістдесят шоста, це Розалінда, також ще багатенько є. Тож, кого цікавить у горщиках, ось так виглядає рослинка. Survivor Розалінда такий потужний сорт, з довгим таким цвітоносом, всі вже на бутончиках, але бувають такі длінні цвітоноси, що не поміщаються в коробку, тож приходиться їх обрізати. Ну, це не страшно, тому що там уже слідом іде новенький бутончик. Так, і по королівці. По королівці також є трошки ще в горщиках. Ось так виглядають рослинки. Також горщик діаметром одинадцять, також на бутончиках. Сортів залишилось небагато, десь три-чотири сорти зараз є ще на сайті. Тож, кого цікавить королівка, запрошуємо робити замовлення.
Якщо королівка цікавить менші в череночках, то ось такі є саджанці в таких стаканчиках. Вони дешевші, ніж у горщиках. Також уже на бутончиках є з квіточками, є без квіточок, залежить від сорту. Ось так вони виглядають, саджанці. Так, і є ще сангілочки. В сангілочків залишилось тільки ренді. Ось так виглядає саджанець. В стаканчиках залишилась тут невелика кількість, але є ще ренді в касетки. Зараз покажу, як виглядає в касетки. В касетки тут уже у нас почали квітнути. Ось так виглядає саджанець ренді. Також отримали ми живці бальзамінів. Зараз покажу, як виглядають саджанці. Вони у нас двох видів. Одні саджанці ось в таких таблеточках ідуть. Так от виглядають. Зараз ще один приклад покажу. Так, з темненьким листячком. Так, ось так виглядають саджанці, ці, що в таблеточках. І інші у нас є, ми отримали ось такі. Це оригінал від Флоренсіс, от вони йдуть такі маленькі, але дуже гарної якості. Корнева вже гарна. Ось так от виглядають ці саджанці. Так, ще один. Ось такі живці. Так, це все, що ми наразі отримали. Тут у нас ще залишки з минулої партії, це гвоздички, декілька сортів залишилось, ще фуксії є трошки і два-три сорти бегонії.
Друзі, зараз у нас гаряча пора, тому прошу поставитись до цього з розумінням. І наразі я не завжди можу швидко відповідати на ваші повідомлення. Повідомлень дуже багато, і я протягом дня просто фізично не встигаю всім відповісти. Тож, якщо ви по замовленню, то краще робити замовлення через сайт, так буде набагато швидше. Після оформлення замовлення обов'язково протягом двох днів ми з вами зв'яжемося, чи телефоном, чи Viber, Telegram. Але якщо протягом двох днів вам не надійшло повідомлення, ми з вами не зв'язались, то, будь ласка, нагадайте про себе. Можливо, ваше замовлення загубилось, або ви не завершили оформлення в нашому інтернет-магазині, і ми його просто не отримали. Тож, будь ласка, нагадайте про себе. Ну, а на цьому все. Всім дякую і до зустрічі на нашому каналі.